Вітаю вас на Xbox українською. Фінал цього зимового сезону вже не за горами. Тому давайте розберемося, що нам подарує лютий у двадцять четвертому році. Є як посередні, так і досить гарні ігри. То давайте глянемо більш детально. Приємного перегляду. Цей місяць зустрічає нас аніме. другого числа ми вже отримали JUJUTSU KAISEN Cursed Clash. Небо блакитне, вода мокра, а популярні аніме-серіали завжди отримують адаптацію у вигляді файтингу. JUJUTSU KAISEN – це улюблена манга та аніме багатьох шанувальників японської анімації вже кілька років. І цей файтинг два на два дозволить вам оволодіти проклятою енергією найсильніших учнів школи дзюдзюцу. У цьому файтингу ви не лише опануєте їхні індивідуальні навички, але й зможете наносити гармонійні спільні атаки проти мерзенних проклятих у кожній битві. Я колись грав у файтинг по всесвіту Наруто і не скажу, що я від нього був у захваті. Шанувальникам аніме, думаю, можна рекомендувати. Для всіх інших, напевно, краще буде трохи заощадити і придбати Tekken. Або звернути увагу на наступний аніме-проект. Бо це Persona три Reload. Вам ще не набридло чути так багато інформації про неї від мене? Ну, от і добре. Скажу ще. Найпохмуріша частина серії Persona. Persona три була і залишається найулюбленішою частиною багатьох шанувальників франшизи, тому без сумніву, вона варта перезавантаження для дебюту на сучасних платформах. Битви з монстрами в грі були значно покращені. А також додано кілька оновлень для проведення звичайного повсякденного життя. Але за своєю суттю це ремейк, який має на меті бути якомога точнішою модернізацією оригінальної гри. Не побоюся сказати, що саме час стати передплатником Xbox Game Pass, адже Persona три Reload вже доступна для завантаження та гри. Шанувальники аніме та просто геймери, які полюбляють гарну історію з динамічними та різноманітним геймплеєм, запрошую подолати орди монстрів при підйомі на вершину вежі. Я вже почав і не зупинюся, поки не пройду. А у що граєте ви? І чому? Напишіть про це у коментарях. Ну і виділяється на фоні аніме-релізів Suicide Squad Kill the Justice League. Майже десять років після виходу Бетмен Лицар Архема Rocksteady повертається і готова знову представити нам своє бачення Всесвіту ді сі. І цього разу в центрі уваги найнебезпечніші суперзлодії Всесвіту ді сі. Я не впевнений, що загін самогубців, вбити Лігу Справедливості, зможе успішно жонглювати кількома ідеями. Але після кількох тривалих затримок настав час подивитися, як гра буде розвиватися протягом наступних тижнів і місяців. Спойлер! Не дуже.
Вже є досить багато негативних відгуків про посередній геймплей і принизливий плювок в обличчя чудовій франшизі про Бетмена. Але якщо вам сподобались останні лицарі Готема, або ви просто підтримуєте кожен реліз по всесвіту ді сі, то вас очікує багато екшену, катсцен та одноманітних задач, які потрібно виконати перед продуманою та кінематографічною битвою з одним із членів Ліги Справедливості. тринадцятого лютого у реліз вийде досить непогана пригода Banishers Ghosts of New Eden. Ми не встигли отримати свого бога війни у Game Pass, як Dontnod випускає свою варіацію, тільки зі своїм похмурим сеттингом, з привидами в Новій Англії. Ми маємо двох зовсім різних героїв – чоловіка, який належить нашому світу, та жінку, яка належить до потойбіччя. А оскільки наші герої пов'язані між собою, ну і мисливці на привидів, то нас очікує історія про кохання та полювання на страхи нашого світу. Ну, або іншими словами, God of War змішана з мисливцями на привидів, що може стати просто захопливим екшн-комбо, яке варто перевірити, коли вийде гра. чотирнадцятого лютого вийде ремастер перших трьох частин Tomb Raider. Лара Крофт повернеться з новою пригодою ще не скоро. Але для шанувальників, які бажають прожити її перші пригоди, є гарна новина. Оригінальна трилогія ігор була оновлена, і тепер з більш сучасною графікою. Але якщо ви перебуваєте в ретро-настрої, ви можете повернутися до оригінальних полігонів для олдскульного досвіду. У ремастер включені всі доповнення та секретні рівні, що робить це видання повною, фінальною колекцією оригінальних ігор Tomb Raider. Радити можу всім, бо у мене про ці ігри лише гарні спогади. Але і зрозумію, якщо ви будете оминати даний ремастер, бо не кожному до вподоби дивитися на пікселі, коли є жива Анджеліна Джолі. Лайк, якщо вона в образі Лари Крофт була вашим першим коханням у дитинстві. шістнадцятого лютого ми отримаємо, ну, скажімо, непотріб з досить гучним ім'ям Skull and Bones. Хочете вірте, хочете ні. Але Skull and Bones нарешті вийде в лютому. Дія гри розгортається в золотий вік піратства. І вас чекають океани для дослідження, кораблі для пограбування та військово-морські наслідки, з якими доведеться мати справу, коли ваша, так би мовити, слава підніметься в підступних водах. Як нам обіцяють, ми зможемо створити свою власну легенду. І, як і в інших іграх Ubisoft, буде дуже багато предметів кастомізації як для самого героя, точніше пірата, так і для команди та корабля під час подорожі у відкритому світі. Можу радити краще перепройти четверту частину Асасинів, бо цю гру я точно радити не можу.
Хоча, може, ви пірат в душі, у вас повний трюм золота, та ви полюбляєте подорожі океаном, ну, тоді добре, хто я такий, щоб вас стримувати? двадцятого лютого до консолей дістанеться Warhammer сорок тисяч Chaos Gate Daemonhunters. Станьте лідером найбільшої зброї людства – сірих лицарів, проти демонічних сил хаосу в цій жорстокій та динамічній покроковій тактичній ар пі джі. Розкрийте і зупиніть підступну змову з метою зараження галактики цвітінням, міжгалактичною космічною чумою, здатною перетворити світи в небуття. Командуйте власним, персоналізованим загоном сірих лицарів, вивчайте різноманітні навички та екстрасенсорні здібності, відкрийте потужне спорядження та спеціалізуйте своїх героїв в чотирьох унікальних стандартних та просунутих класах. Кожного з воїнів можна кастомізувати як у ікс ком, тому кожного разу переймаєшся, щоб твій улюбленець не покинув загін раніше терміну. Ідіть в бій заради імператора, він живий і направляє вас. двадцять другого лютого ми отримаємо King Arthur Knight's Tale. Я вважаю, що багато покрокових стратегій не буває. Головне, щоб вони відрізнялись одна від одної. Тому тут в нас середньовіччя, нечисть, магія та лицарі. Fuck. Майже те саме, просто не в космосі. А ні, тут ми граємо за лиходія. Ну, типу. І є сюрприз, пройшовши кампанію, ви розблокуєте endgame контент, розрахований лише для найсміливіших. На карті з'являються нові складні випробовування, міфічні бої з босами, випадкові квести, більше здобичі та нові вміння для героя. Ну і таким чином ви отримаєте справжнє закінчення легенди про короля Артура. Ну, прям як у Middle Earth, де потрібно було після фіналу ще захищати вежі. Цього разу йдіть у бій заради короля та слави. Під кінець місяця ми отримаємо ремейки двох класичних ігор. Brothers: A Tale of Two Sons. Кілька поколінь консолей тому Brothers: A Tale of Two Sons швидко завоювала визнання завдяки своєму доступному геймплею та несамовитому фіналу. Якщо ця нова версія від розробника Avant Garden ес ар ел зможе зберегти похмурий шарм тієї гри і прикрасити її новими чарівними візуальними ефектами, то гра стане незабутньою історією відкриттів, втрат і пригод для гравців, які відкривають для себе цю історію вперше. Але і тим, хто вже грав, буде приємно згадати цю чуттєву історію. А для більшого занурення можна зіграти разом з братом чи ще кимось. Пам'ятаєте It Takes Two? Сподобалось? Тоді ця гра вам обов'язкова до ознайомлення.
Ну і фіналочка Star Wars Dark Forces. Рівно через двадцять дев'ять років після виходу оригінальної гри Night Dive Studios переносить класичний шутер від першої особи Зоряних війн у сучасну епоху. Гра підтримуватиме роздільну здатність до чотирьох ка та сто двадцять кадрів на секунду на П К та всіх консолях, а також поставлятиметься зі свіжою партією трофеїв, досягнень, за якими можна і потрібно буде полювати. Більше розповісти не зможу, бо не грав в оригінал і досить прохолодно ставлюся до пікселів. Але фанатам Зоряних війн, думаю, варто звернути увагу. Ну що, вирішили, що будете грати у лютому двадцять четвертого року? Я от дуже чекав Persona три Reload та хочу спробувати Banishers Ghosts of New Eden. Діліться в коментарях іграми, що плануєте пройти протягом цього лютого. А от, щоб завжди бути в курсі нових релізів Xbox та Game Pass, пропоную підписатись на канал та поставити лайк цьому відео. Дякую, що додивилися до кінця. Скоро почуємося у новому відео, а поки мирного вам неба і до зустрічі на каналі Xbox українською.